Недобре стоїть, недобре. І всім привіт, з вами я Nexor, і сьогодні в цьому відео я розкажу, на що я знімаю і як я знімаю. Так що заварите чайок, беріть печеньки, а я погнав. Приємного перегляду. І так, перше, це ноутбук. Він такий більш ігровий, зараз я вам покажу відосик, якщо хочете.
Процесор у нього Intel Core T M п'ять три тисячі триста двадцять M. Windows у мене десять. Цьому ноутбуку десь чотири роки, навіть напевно більше.
Яка в мене відеокарта, я не знаю. Но якщо вам цікаво, то я можу написати в своєму телеграм-каналі, так що ссылка буде в описі, так що заходіть быстренько. Так, тепер давайте поговоримо про наш робочий стіл. І так, зараз на вашому екрані появиться коврик. Який в мене коврик, на якому я зараз працюю. Е, я його буду міняти, скоріше всього, на білий коврик, тому що клавіатура в мене біла, а мишку я ще поміняю теж на білу, напевно. Давайте тепер поговоримо про мишку. Особі характеристики я, чесно кажучи, не знаю, але зараз у вас на екрані вискочать тут, отут характеристики, якщо хочете, то подивіться. Знімаю я на флешку, на якій є двісті п'ятдесят шість гігабайт, але вільно там тільки сто сорок гігабайт. Того і ця флешка сама ліпша, я на неї скачую все. Всі ігри, всі файли я перекидаю на неї. Давайте тепер поговоримо про колонки. Чесно кажучи, я не знаю. Цю колонку я взяв у своїх батьків, е, і особі характеристики про неї я не можу вам сказати. Якщо що, на екрані у вас зараз знову вискочать характеристики. Тепер давайте поговоримо про клавіатуру. Клавіатура в мене від бренду H X S G. Дуже тяжко вона читається, вона ю ес бі проводна. Е, мені в подарок прийшли безплатні кнопки, е, три червоних свіча і я не знаю, як та штука називається, для витягування кнопок. Ну,
Ну а звучить ця клавіатура вот так вот. Тепер давайте поговоримо про мікрофон.
Мікрофон у нас називається ю ес бі мікрофон ес еф шістсот шістдесят шість ар від бренду R O H S. У вас зараз на екрані також вискочать характеристики.
На жаль, я теж не знайшов характеристики до цього мікрофону, тому в описі буде ссылка на цей мікрофон. Хто хоче, замовляйте.
Тепер давайте поговоримо про мій робочий стіл і як я знімаю.
І от так виглядає мій робочий стіл. Всі програми, які в мене скачані, можете подивитися тут.
Деякі програми тут були батьків, тому я в них не лажу і ви на них не звертайте уваги. Саму головну програму я зараз приближу, на даний момент це Minecraft. П С поправлено, тепер я купив самого другого Garry's Mod і ми граємо в Garry's Mod більше, ніж Minecraft. Тепер програма, на яку я знімаю. Для не скачується, ну куди ж без проблем. Пишу пісні я деколи в F L Studio, а деколи в Soundtrap. Забув поправити, пишу пісні в F L Studio двадцять один, якщо що, беріть на вашому екрані зараз показані всі семпли, які я використовую.
На запас.
Звичайно, тут не всі семпли показані, але більшість з них я показав, так що, якщо що, беріть і скачуйте. До цього моменту у мене була веб-камера, але я її зняв. Чого? Бо тому що мені не хватало U S B прийомів, да? Це просто пі***ць, мені просто не хватило. Але мені їх докупили, так що все працює охуєнно. Спасибо, мама, що витягнула мене із такої situation.
А, і ще я забув про наушники. Бренд наушників X O. Ну, а на цьому, думаю, все. Ми будемо закінчувати. Не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал, ставити дзвіночок. Ну, а всім пока-пока.